Незаконно перебуваєш в Україні – купуй квиток додому. Цьогоріч на Прикарпатті виявили двадцять нелегальних мігрантів з Росії. Як зазначають у Держміграційній службі, протягом останніх дев'яти місяців на території Івано-Франківщини виявили понад сто іноземців з неврегульованим статусом. З них кожен п'ятий – росіянин.
На сьогоднішній день це вже сто п'ятнадцять таких осіб. Да, дійсно, велика частина, велика кількість з цієї загальної кількості – це громадяни країни-агресора Російської Федерації. З початку активних бойових дій ми цю роботу налагодили спільно з управлінням Служби безпеки України Івано-Франківської області. Відповідно, тих людей, які тут перебували, ми певним чином відпрацьовували, виявляли серед таких людей порушників міграційного законодавства чи тих людей, яких подальше перебування на території України, яких, скажімо так, недоцільне.
Своє незаконне перебування в країні, каже фахівець, нелегали здебільшого виправдовують історичними зв'язками. Мовляв, братні народи. Втім, сьогодні таким громадянам одна дорога – квиток на батьківщину, а подекуди й заборона в'їзду в Україну.
Порушення міграційного законодавства – це є адміністративним правопорушенням згідно законодавства України. За це, відповідно, передбачена адміністративна відповідальність. Також стосовно таких осіб приймається рішення адміністративного впливу, тобто це або примусове повернення з території України, або ж за рішенням суду примусове видворення з території України. Також, відповідно, таким категоріям осіб забороняється подальший в'їзд на територію України на різні терміни від трьох до п'яти років.
Левова частка незаконних мігрантів, кажуть держслужбовці, це громадяни країн Північної Африки та Сирії. Втім, в умовах воєнного стану процедура видворення таких категорій ускладнюється через припинення роботи консульств. Їх вимушені утримувати у пунктах тимчасового перебування іноземців до врегулювання питання. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.